Вітаю всіх! Мене звати Марина, і сьогодні на каналі «З українським серцем у Чехії» ви почуєте містичну історію. Автор цього захопливого сюжету – мій син, якому всього одинадцять років. Як і більшість його однолітків, він обожнює загадковість, містичні події та гумор. Я лише трохи допомогла вдосконалити розповідь. А вас запрошую підтримати дитячу творчість вподобайкою. Загадковий кролик. На околиці міста стояв старий будинок з недоброю славою. Місцеві мешканці розповідали, що колись у ньому жила жінка, яка зникла за загадкових обставин. Одного разу в будинку оселилася молода дівчина на ім'я Марія. Вона не вірила в місцеві легенди і вирішила зняти цей будинок. Перші кілька днів минули спокійно. Але однієї ночі її розбудили кроки, що лунали з-під ліжка. Марія зазирнула вниз і побачила кролика. Він сидів у тіні, великий, з темною шерстю й очима, що зловісно відсвічували червоним. Кролик нерухомо дивився, а потім прошепотів. «Ти розбудила мене». Марія, не оглядаючись, кинулася з дому. Вона заночувала в готелі, а вранці зателефонувала власнику будинку. Чоловік відповів. Кілька секунд слухав її, а потім запитав. «Ви теж його бачили?» «Бачила», – відповіла Марія. «Що це таке? Поясніть». Власник будинку важко зітхнув. Його звали Бартоломей. Колись він був людиною. Марія міцніше стиснула телефон. Колись людиною? Це довга історія. Ви маєте зустрітися зі мною завтра. А до того, якщо знову побачите кролика, не дивіться йому в очі. Марія повернулась, але попередження не забула. У її валізі знайшлася стара карнавальна маска з дзеркальними вставками, яка закривала очі. Якщо кролик з'явиться знову, він не зможе зустрітися з нею поглядом. Щойно Марія переступила поріг будинку, повітря стало важчим. У вітальні на підлозі лежала відкрита книга. Марія нахилилася. Вона побачила, що книга розкрита на розділі про стародавні ритуали переселення душ. Вона просто закрила книгу і голосно сказала: «Кролик, якщо ще раз тебе побачу, то зловлю, засмажу і з'їм». У будинку запалала тиша. Раптом з-під ліжка знову почулися ті самі повільні кроки. Кролик вийшов.
Але цього разу він був вищий, майже заввишки з неї. Його очі більше не світилися, а шерсть стала ще темнішою. «Спробуй», – прошепотів він. І тоді сталося щось ще страшніше. Кролик усміхнувся. Марія продемонструвала сміливість. Вона навіть не здригнулася. Вона робила вигляд, що зовсім не хвилюється, просто дістала величезну сковорідку, спокійно оглянула її і сказала: «Чекай, зараз». Кролик нахилив голову, ніби здивований її реакцією. «Ти не боїшся мене?» Вона демонстративно почала гриміти сковорідкою, наче справді збиралася його смажити. «Я боюся тільки двох речей – податкової інспекції та холодної кави. А ти всього лише вечеря», – сказала вона, намагаючись приховати нервове тремтіння в руках. Кролик на мить застиг, а потім засміявся. Це був сміх, що лунав не лише в кімнаті, а й, здавалося, всередині її голови. «Добре, Марія», – сказав він нарешті, – «ти здала випробування. Тепер у тебе є вибір». Він підняв лапу і показав на двері, яких раніше не було в кімнаті. «Або ти підеш звідси й забудеш усе, або зайдеш туди і дізнаєшся правду». Вона спокійно запитала: «А часу багато треба, щоб дізнатися правду? Мені завтра на роботу». Кролик кліпнув очима, ніби не очікував такого запитання. «Час тут не має значення», – відповів він після паузи. Марія схрестила руки. Це звучить як дуже розмите пояснення. Я ж не можу ризикувати своїм графіком. Кролик знову усміхнувся. «Ти мені подобаєшся. Але відповідь все одно за тобою». Марія зітхнула, глянула на двері, які чекали її рішення. «Кролик, давай укладемо іншу угоду. Я не хочу знати правду і не хочу залишати цей будинок. А ти йдеш і більше ніколи не потрапляєш мені на очі. А якщо не погодишся?» Вона злегка постукала по сковорідці. «Знаєш, їжа зараз дорога, а ти такий великий». Кролик знову нахилив голову, ніби обдумував її слова. Потім повільно підняв лапу і провів нею в повітрі.
Цікаво, промовив він. Ніхто ще не намагався домовитися зі мною так просто. Він зробив крок назад і почав зливатися з тінню. Гаразд, Марія, ти залишаєшся, а я йду. Але пам'ятай, ти відмовилася від правди, іноді це найдорожча плата. З цими словами він розчинився в темряві. Марія ще довго стояла на місці, прислухаючись, але будинок був тихий. Вона виграла. Принаймні, так їй здалося. Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні для перегляду українською та чеською мовами.